Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Formus Service, і сьогодні у нас знову один із Canon G7X. Як бачимо, він ось в такому відкритому стані, і в такому відкритому стані він не просто так, в нього є проблеми. І проблеми такі, доволі серйозні, як на мене. Давайте спробуємо його включити. О, вже не включається, молодець. Проблема тут така, що доволі плаваюча і цікаво, що відбувається взагалі. Буває таке, що ця камера повністю працює справно, немає ніяких проблем, а інколи буває таке, що у нас зеленіє екран, картинка зависає, і камера зависає разом з картинкою. Тому є завдання розібратися, в чому саме тут справа. Камера виглядає прям як нова, тому будемо акуратно її розбирати і пробувати зрозуміти, що не так. Але перед тим, мабуть, перевіримо живлення акумулятора, можливо, його висадило, поки вона лежала і чекала своєї черги. І спробуємо ще її включити і показати, власне, сам дефект на відео. Тож, друзі, камера трохи, мабуть, зарядилася, давайте спробуємо її увімкнути. І ми бачимо, що вона включилася, фоткає, і все працює. Скажу вам більше того. О, бачите, вже не працює, вже є проблема. І це не просто шлейф, там, не просто проблема відображення, у нас просто зависає повністю камера, і ось таке от відбувається. Тому все як завжди. Проблема якби є, і її треба вирішувати. Зараз ми будемо розбирати і, власне, цим займатися. Але перед тим було б добре, щоб той об'єктив заїхав нам назад. Вже не заїжджає. Зі слів власника, щоб роздуплитися цій камері, потрібно інколи полежати деякий час, щоб її ніхто не чіпав, і тоді вона оживає і починає працювати. Ну що ж, надіюся, ми розберемося, в чому тут справа. Надіюся, це буде нескладний ремонт і ми допоможемо їй. Ну що, я почекав деякий час, але бачу, камера просто, просто не вмикається. Не хоче вмикатися зараза. Хоча до того все спрацьовувало, воно вмикалося після того, як собі трошечки полежить. Дуже цікаво. Незручно мені її просто буде розбирати з таким от витягнутим об'єктивом. Що робити в такому випадку? Ще чекати чи все-таки забити і пробувати розбирати? Що ви скажете?
Як бачимо, виглядає вона ідеальною і новою всередині. Що ж, спробуємо зняти цей захисний екран, переглянути, можливо, перепідключити всі шлейфи. Або ні, давайте спробуємо, може закриється нам нарешті той об'єктив. Угу, закриється. Не закриється. Так, далі спробуємо розрядити конденсатор, щоб він тут нікого не вбив. Давайте ми спробуємо відключити повністю матрицю, бо в мене недавно був Sony RX100, де схожі артефакти були на екрані, і були вони через те, що не була нормально з'єднана матриця з платою, і камера себе поводила досить подібно. Давайте спробуємо без матриці її запустити. Ну, вона зразу бачить, що немає нічого, тому, напевно, не той варіант. А ось і проблеми. І почалися вони після того, як я понатискав на конектор сенсора. І все, камера більше не вмикається. Ні, ну я ще, в принципі, її погрів трохи. Давайте спробуємо охолодити. Не вмикається. Від'єднаємо живлення.
Не вмикається. Давайте перепідключимо конектор матриці. Проблема цієї камери в тому, що вона має досить такий тонкий корпус і все модульне. Тобто наш об'єктив, оцей, він, в принципі, тримається тільки на ось цій блясі, тобто, яка до нього фіксується. Якщо, наприклад, ось робити якісь такі експерименти, які ми зараз робимо, то по факту все в нас тримається на цих двох шлейфах, тому я і тут заклеїв стрічкою, щоб воно нам все трималося і не розліталося. Не вмикається. Дуже цікаво, що тут таке відбувається з тою камерою. І чого треба чекати саме стільки часу, щоб воно почало вмикатися. Тільки що був якийсь звук. Ще трошки нагріємо. Ожила. Принаймні звук пішов. Але об'єктив не закрився. І далі все те саме. Спробуємо ще трошки. Так, після нагріву вона у нас починає вмикатися, я бачу. Добре, давайте тепер локально спробуємо тільки сам проц нагріти. До речі, тут на проці нема жодного тепловідводу, він собі просто є. Включилося. Глючить далі. Можу пальцем попробувати, наскільки він теплий. Такий, лайтово теплий. Давайте ще спробуємо трохи. Працює. Ну окей, на нагрів він реагує. Поки проц теплий, то вона працює, але потім не досить недовго. Хоча я його і не сильно грію. Давайте спробуємо ще раз охолодити. Як бачимо, коли камера холодна, то в нас є абсолютний нуль, абсолютно нічого. Думаю, пора знову експериментально гріти. То була температура 250 у мене на паяльнику, я зараз поставлю 330, 350 навіть. Трохи більше його нагрію. То пройшло десь 15 хвилин від моменту охолодження до нагрівання. Я так зразу не нагріваю і охолоджую, я не дурак. Щось аж тріскотить в тому проці.
Ми з вами зараз спостерігаємо прямий вплив температури на роботу камери. Тобто, якщо у нас проц теплий, гарячий, то камера у нас працює. А як тільки він остиває, охолоджується, то ми бачимо зразу ось такі телевізори. Телевізор, Василь?
Угу.
Тому в авторизованому сервісі це зразу заміна плати повністю. В нашому сервісі <laughs> я ще не знаю, що ми з тим будемо робити. Ну, тобто, проца такого я точно не маю з оперативою, і донора я також не маю. Максимум, що ми можемо зробити, це понести на нашу інфрачервону паяльну станцію ту плату і пропаяти гарненько проц і оперативку. Тому що це, що ми зверху гріємо, це ми по факту гріємо модуль оперативної пам'яті. У нас тут є бутерброд такий, зверху оператива, а знизу вже безпосередньо сам пан процесор. Бачите? Воно йде таким бутербродом. І невідомо, в чому саме справа, але воно нагрівається відповідно разом. Тому тут якби варіант лише це пропаювати. От. Якось так. Отже, друзі, я отримав добро на те, щоб працювати тут з процесором. Тому наступними кроками у нас буде те, що я його спробую трохи пропаяти проц, пропаяти оперативку, шипнути їх легесенько і надіюся, що воно нам чимось тут зарадить та допоможе. Залишилось зачекати і оглянути. Ну що ж, вмикаємо. Насправді я її поза кадром вмикав, і якимось чином я переключив режим зйомки. Як бачимо, у мене вона зараз працює в чорно-білому, але я нею користувався і вона ніби працює. Хочу її підзібрати і трохи потестити. Покажу вам, що вона може знімати в кольоровому. <laughs> Підзберу докупи і будемо тестити, бо наразі вона вже полежала десь хвилин 20, вона точно охолола і все наразі добре. Так, друзі, пройшло достатньо часу, поки я з тою камерою собі потестував її, і можу сказати наступне. Вона працює, все окей, ми її повністю відтестили і будемо віддавати її власнику. Це хороша новина, бо дефект, як ви бачили, такий був досить, досить стрьомний. Надіюся, що все буде гаразд. Дякую вам за увагу. Заходьте знову на наш канал, щоб дивитися якусь нудьгу. Все, всім до побачення.